Доброго дня, шановне товариство. Громадська організація "Народний контроль Закарпаття". До нас звернулися громадяни, які, значить, купляли фрукти і овочі в цьому магазині. Ну, от, і сказали, що після їх вживання їм стало недобре, тобто хворіли. І тому, щоб підтвердити або спростувати, я сам особисто купив, ну, от, вжив, стало мені зле, я звернувся до лікаря, звернувся у Держпродслужбу, щоб вони надали аналіз. Експертний висновок вказав, що дійсно є перевищена норма нітратів. Ми звернулися до людини, яка має відношення до цього магазину, щоб надав документи, але він нам сказав, що документів немає. Всю продукцію він, значить, отримує, купує на оптовому ринку, перепродає, а на оптовий ринок приходить з-за кордону. А тому наразі ми ініціювали перевірку, по результатам вас повідомимо. Дякую за увагу.